Спільний партнерський проект на межі із Волинськими новинами та Українським об'єднанням патріотів «УКРОП» завітав до Рожищ. Позаду мене ви бачите знак, на якому зазначено 17 тонн. Цією дорогою не можуть їхати автомобілі, які перевищують вантажопідйомність. Натомість щогодини майже 15 автомобілів проїжджають цією трасою, завантажені піском із кар'єру. У напрямку вулиці Промислової в місті Рожище стоїть ще один обмежувальний знак для вантажівок вагою до 20 тонн. Але для КАМАЗів, навантажених піском, знак не перешкода. Перехрестя вулиць Промислової, Мостової та Кота Шалаквадзе контролює поліція. Вантажівок не зупиняє, аргументуючи це тим, що із-за відсутності ваги не може виміряти тонажність автомобілів. Тим часом машини вагою, ймовірно, більше 30 тонн, безперебійно рухаються з кар'єру в сторону обласного центру.
Кар'єр, який знаходиться в селі Носачевичі. Наскільки я розумію, це власник депутат обласної ради Котюк Сергій.
Кар'єр, згідно документів, розташований на відстані 8 кілометрів від Рожищ. Він збагачений дрібнозернистим піском, придатним для будівництва доріг та житла.
Дозвіл на розробку піщаного кар'єру наданий був, але не була врахована думка мешканців міста Рожище, через який проходить транспортне сполучення з Луцьком.
Сам початок кар'єру призвів до того, що рух вантажних автомобілів по задовільній дорозі дає вібрації, руйнування будинків.
Майже 4 кілометра. Така протяжність вулиці Промислової. Ірина Соколовська мешкає тут з 1961 року. Саме тоді з чоловіком побудували хату. За останній рік стан будинку значно погіршився.
Почали возити з кар'єру пісок. От тоді почалися проблеми. В хаті тріскає, і от ви бачили, як потріскав фасад, і от веранда як відійшла, от там яка тріщина. От. І то не тільки в мене, це в багатьох, по нашій вулиці всіх людей отака проблема.
Окрім цього, турбують мешканців постійний рух та неспокій на дорозі.
Влітку це вже починається 4:30. 4:30 ранку, це вже туди, ж туди, ж сюди, не спати, нічого, діти ж в людей ще малі є.
А машини женуть. Гур-гур-гур, гур-гур-гур, гур-гур-гур.
І як два пісковози розминаються, то хоч куди хочеш втікай.
Таку ситуацію неодноразово спостерігає молода мама Ірина.
З коляскою пройти неможливо. Коли розминаються дві машини, то з нею реально немає де дітися. Просто кожного ранку діти, як тут, так само і на Дубищах, ходять в школу. В школу, в садочок. І так само, бачите, тротуару практично немає. Дорога дуже вузька. Коли машини розминаються, просто дітям немає куди дітися. І дуже часто буває таке, що ледь не потрапляють під машину.
Ледь не потрапив під колеса вантажівки на вулиці Промисловій син Олесі Демчук.
Ми стояли, як положено, на зупинці, і машина так її розвернуло, бо не було і їй куди подітися. Вона розвернулася і прямо на нас. Я вспіла просто свого сина отак зіпхнути і сама відскочити отак в рів. Він, звісно, шофер не зупинився, не вибачився, поїхав.
На вулиці Промисловій у Рожищах давно діють правила не гуляти з дітьми біля дороги, адже цією трасою раніше їздили великогабаритні вантажівки.
Було прийнято рішення сесії міської ради про обмеження руху взагалі вантажних автомобілів, на що ми отримали відповідь від служби автомобільних доріг, що дана дорога не має об'їзних шляхів і встановлення даного знаку є недоцільним.
Натомість у рішенні Рожищенської районної ради від 30 квітня 2014 року йдеться про погодження надання у користування надр із метою розробки корисних копалин місцевого значення підприємцю Сергію Котюку. У рішенні зазначено, що розробка кар'єру можлива лише за умови транспортування піску напрямком Носачевичі-Ольганівка, тобто внутрішньопольовою дорогою, та утримання її в належному стані. Натомість вантажівки з піском їздять лише вулицею Промисловою.
Позиція фракції «УКРОП» районної ради одностайна, що потрібно врахувати думку населення і працювати над ремонтом, реконструкцією вулиці Промислової або шукати об'їзні шляхи поза межами Рожищ.
Питання про ремонт дороги на вулиці Промисловій підняли на комісії з питань екології та раціонального використання природних ресурсів обласної ради. Аби знати вартість робіт, потрібно скласти проектно-кошторисну документацію, оскільки ця дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, саме вони повинні її виготовити. Однак міський голова Рожищ отримав наступну відповідь.
В державному бюджеті кошти не закладені на капітальне будівництво даної дороги і не мають можливості вони зробити проєктно-кошторисну документацію.
Тим часом щогодини цією дорогою вивозять піску на 40 тисяч гривень. Таке навантаження на вулицю, яка не придатна для такого вантажопотоку, може призвести до екологічної катастрофи.
Є побоювання і населення, і органів місцевого самоврядування, що все-таки рух і вібрації будуть даватися в знаки на трубопроводі газу.
Якщо не запобігти ситуації, люди вкотре перекриватимуть вулицю. Все із-за того, що їх думки ніхто не врахував, коли пустили потік автомобілів. Відколи голова обласної ради Ігор Палиця ініціював створення в області комунального підприємства «Волиньприродресурс», яке згідно із планами отримуватиме спецдозволи на розробку родовищ без аукціону на рівні із державними підприємствами, першим кроком до розробки будь-якого родовища стане погодження робіт із органами місцевого самоврядування та мешканцями. І лише після цього може вестися геологічна та робота з надрами. Щодо вулиці Промислової, аби запобігти подальшому руйнуванню будинків та дороги, голова Рожищенського осередку УКРОПу звертатиметься до депутатів обласної ради.